Ільчинська філія, учениця третього класу Сусідко Поліна. Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите, як кричало в холодочку за снопом. Розповіла, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. Сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий. На вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.